Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. І у світі він був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи, він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, останні години цього дня, останні години також цього року, заохочують нас до того, щоб ми задумались над тим, що є найсуттєвіше. Сьогодні ми з отцем-настоятелем розмовляли, що ніби звичайний день, але якийсь він такий особливий, коли свідомість того, що це останній рік цього року. Саме ця свідомість, вона надає певний такий колорит, особливість цьому дню. І так, дійсно, зовсім по-іншому переживається звичайний день, так видається, коли більше щось усвідомлюєш. Так насправді кожний день він не відрізняється нічим від попереднього, і завтрашній нічим не буде відрізнятися від сьогоднішнього. Це ми дні поназивали назвами днями тижню, понеділок, вівторок, середа. Це ми визначаємо час, години, але це також і ми визначили роки, називаємо це, розпізнаючи певні закони і порядок. І ми цей порядок, ці закони ми називаємо для того, щоб ну, більш і практично, і більш легше було жити в організації суспільного і свого особистого життя. Але цей час, коли ми сьогодні переживаємо, ставить нас перед, також, перед такою істиною, що все проминає. Все, цей рік минув. І ми розуміємо, що рік життя кожного з нас також минув. Все проминає. Багато людей бояться задумуватися в такий спосіб і намагаються переключитися, перейти до якоїсь іншої теми, тільки щоб не думати про те, що все колись закінчиться, і моє життя також. А це є ознака того, що десь там з тою свідомістю, десь щось з тим світлом, розумінням є аж не так. І сьогодні на закінчення цього дві тисячі двадцять третього року ми отримуємо від Бога через Його церкву таке слово, яке ми чули в першому читанні від святого Іоанна Апостола, де він пригадує нам про те, що ми є помазані Святим Духом.
Про те, що ми вийшли від Нього. Діти, котрі стали Його через таїнство хрещення. Але також попереджає нас про те, що будуть ті, котрі вийдуть з нас, но не будуть наші, не будуть нашими до кінця, не будуть Його. Говорить про Антихриста, говорить про цю боротьбу, говорить про те, що цю єдність з Богом потрібно буде відвоювати. А це означає, потрібно буде докладати усіх зусиль, щоб зберегти свою вірність Йому. Тому, що ми Його. Така проста, проста для нас видається новина, але вона дуже важлива. Як важливо сказати в кінці року, стати перед Господом, подивитися і сказати: Господи, я є Твій, я Твоя. Різне було протягом цього року. І багато було падінь, і багато було слабкостей. Але, Господи, Ти знаєш, я хочу бути Твоїм. І я хочу Тобі належати. Дорогі брати і сестри, якщо таке прагнення, таке бажання збереглося протягом цілого року і сьогодні воно є присутнє, це є великий дар. Дар помазання Святого Духа. Що я хочу бути Божим, хочу до Нього належати. А досвідчуючи свої слабкості, досвідчуючи свої немочі, ще більше хочу довіряти Йому і опиратися виключно на Нього. Бо ті, котрі йдуть за Господом, опираються виключно на Нього і на Його благодать. Ті, котрі опираються на себе і впевнені в собі, давним-давно вже не з ним. Такий порядок і такий закон. Це перше читання. Друге читання Євангеліє нам говорить про те, що Він той, котрий через якого все постало. Він є тут. Тобто той, до якого належить час, до якого належить вічність, він є тут.
І Він стоїть коло кожного з нас і очікує на, на прийняття рішень. І цим правильним рішенням буде те, коли я його виберу, коли я його буду вибирати і буду ставити як найбільшу цінність, найбільше добро, те, чого боюся втратити. Дорогі брати і сестри, цей рік, який ми прожили, дві тисячі двадцять другий, в цьому році ми досвідчили дуже багато різних негараздів, які спричинилися до переоцінки. Як багато ми втратили, але як багато ми почали цінувати, як багато ми доцінили те, що мали, як ми зрозуміли, яка велика, який великий дар є мир, яким великим даром є те, що поруч живуть сусіди, а не розбита квартира. Яким великим є даром крик і вереск дітей, які бігають і граються на майданчику. Яким великим є даром великі натовпи учнів, які йдуть до школи, або студентів, які вибігають з навчальних закладів. Яким великим є даром те, що можна пройтися вулицями освітленими, і метро працює допізна. Дорогі брати і сестри, скільки ми досвідчували і мали коло себе добра, яке вже або частково втратили, або частково є в цьому обмежені, і ми це доцінюємо. Але, дорогі брати і сестри, найбільшим відчуттям втрати це буде тоді, коли після свого земного життя людина побачить, що вона втратила те, що є найбільше, що вона втратила найбільше добро, яким є Господь, що вона втратила стільки благодатей, котрі Господь посилав кожного дня, а людина розминулася з ними. Тому в цей час потрібно собі так пригадати і так подивитися на цей рік, який прожили, чи дійсно я скористав і скористала з тих всіх благодатей, котрі Господь дарував мені через церкву свою, через Слово, через таїнства, через іншу людину. Чи я скористав з тих можливостей і нагод зробити і поширити добро? Як я прожив цей, цей рік? Чи я його не змарнував?
Гарно прожитий рік – це рік, сповнений присутності Бога у моєму житті і діл, які я виконав з огляду на Нього. Господь дає нам проважати цей рік. І в надії очікування наступного дві тисячі двадцять третього року. За те все, що ми отримали, яке велике добро, потрібно дякувати Богу за те, що були не завжди вірні Господу, потрібно перепросити і просити Його, щоб цей наступний рік, котрий нам дає, ми використали набагато краще, щоб час, котрий нам дає Господь, був використаний для освячення своєї душі, для того, щоб ще більше приблизитись до Нього, щоб ще більше Бога було в житті кожного з нас, а через нас, щоб ще більше Бога було в нашій країні і в світі, в якому живемо. Нехай Дух Святий спонукає нас своєю великою любов'ю до великого прагнення Бога і запрошення Його в своє життя, щоб Він освітлював серце і розум кожного з нас і провадив в наступний рік, щоб ми його прожили в глибокій єдності і любові Божій, котра так щедро дається для кожного з нас.